Доброго дня! В цьому відео поговоримо про вкрай важливу тему в період дії воєнного стану, а саме про оскарження рішення військово-лікарської комісії. Зараз багато хто з чоловіків та жінок проходять військово-лікарську комісію. Це військовозобов'язані, які для взяття на військовий облік, оформлення відстрочки проходять В Л К, та військовослужбовці в плановому режимі щорічно також встановлюють свій ступінь придатності до військової служби. У зв'язку з масовістю проходження В Л К та з великою кількості людей, які це роблять, виникають відповідні порушення прав та встановлення лікарями В Л К невірних висновків про ступінь придатності до військової служби. У зв'язку з цим дуже актуальним є питання оскарження рішення В Л К, тобто щоб скасувати незаконне рішення та отримати направлення на переогляд або навіть встановити інший висновок про ступінь придатності до військової служби. Проте для оскарження важливо звертатись тільки за наявності підстав, тому що якщо ви звертаєтесь за оскарженням в досудовому чи в судовому порядку, але не маєте ніяких підстав для цього, відповідно відповідь на цю скаргу або судове рішення, воно буде незадовільним, тобто ви втратите і час, і кошти на здійснення процедури, яка не дасть ніякого результату. Підстави для оскарження ми визначаємо відповідно до процедури проходження військово-лікарської комісії, яка вказана в наказі чотириста два Міністерства оборони, процедури мобілізації до військової служби, це постанова п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів та положення про проходження військової служби в Збройних силах України. І так, основні підстави, за допомогою яких можна оскаржити та скасувати незаконне рішення військово-лікарської комісії. Перша і сама така основна популярна підстава – це якщо лікарі на В Л К встановили невірний висновок про ступінь придатності до військової служби. Я нагадаю, що зараз є три основних висновки про ступінь придатності. Це повністю придатний, придатний до частин забезпечення, тобто частково придатний, і повністю непридатний до військової служби. Рішення стосовно кожного військовозобов'язаного чи військовослужбовця, до якої категорії він відноситься, приймається лікарями на військово-лікарській комісії. Відповідно, лікарі враховують наявні медичні документи, а також можуть надати направлення на додаткові обстеження, щоб підтвердити стан здоров'я свіжими ось такими документами. А проте нерідко процедура проходження В Л К вона відбувається дуже швидко, без направлення на додаткові обстеження або з неврахуванням наявних медичних документів. Внаслідок цього може встановлюватись невірний висновок. Тобто, наприклад, замість повної непридатності було встановлено висновок про часткову придатність до військової служби. Як можна встановити взагалі, куди ви підпадаєте, під який критерій і чи дійсно є факт неправильного встановлення висновку В Л К? Самостійно це зробити інколи доволі складно, тому що хоч і є критерії ступенів придатності, вони затверджені наказом Міністерства оборони номер чотириста два, але ці критерії мають багато нюансів, медичних термінів, юридичних визначень, з якими самостійно впоратись часто неможливо. Тому, якщо ви хочете визначити, чи дійсно правомірний висновок, чи ви підпадаєте під інший, під інше рішення В Л К про ступінь придатності до військової служби, можете спробувати це зробити самостійно або звернутися за допомогою до профільних юристів, адвокатів, лікарів, які мають досвід у цьому питанні. І якщо дійсно ви бачите, що рішення встановлено невірно, це є однозначною підставою для подання заяви, позовної заяви, для оскарження незаконного рішення військово-лікарської комісії. Друге – це встановлення невірного причинно-наслідкового зв'язку травми, поранення, контузії або смерті. Ця проблема стосується в основному військовослужбовців, які проходять військову службу або були звільнені з військової служби за станом здоров'я. Ті військові, які отримали певні захворювання чи травми, поранення, звичайно, обов'язково лікарі на В Л К повинні визначити причинно-наслідковий зв'язок, у зв'язку з чим вони взагалі виникли. І від такого причинно-наслідкового зв'язку насправді багато що залежить. Належить отримання статусів різноманітних соціальних пільг, виплат. І тому найпоширенішою проблемою є проставлення замість там, травма, поранення, пов'язана із захистом батьківщини, просто що це пов'язано з проходженням військової служби, так? Причиною, чому це відбувається, є доволі багато. Інколи це технічні питання, тобто не надано довідку про обставини травми, поранення, або лікарі на В Л К просто помилились і встановили невірний причинно-наслідковий зв'язок. В будь-якому з цих випадків можна оскаржити таку довідку військово-лікарської комісії та добитись правомірного встановлення причинно-наслідкового зв'язку. Третя, також поширена підстава для скасування рішення В Л К – це порушення, в принципі, процедури проходження військово-лікарської комісії. В першу чергу це стосується військовозобов'язаних, які були ось таким там силовим способом затримані, доставлені до Т Ц К, направлені на В Л К та мобілізовані на військову службу. Хоч і процедура проходження військово-лікарської комісії, вона доволі нормально розписана в наказі чотириста два, в постанові п'ятсот шістдесят, але в таких випадках дійсно доволі часто виникають проблемні ситуації та порушення. Наприклад, найпоширеніші кейси – це коли або взагалі військовозобов'язаний не проходить військово-лікарську комісію, тобто йому просто принесли довідку, що він придатний і все. Або інколи виникають ситуації, що замість всіх лікарів висновки поставили тільки деякі. У разі наявності доказів таких процесуальних порушень, звичайно, це може слугувати підставою для того, щоб скасувати це незаконне рішення В Л К та отримати направлення на повторне обстеження, щоб пройти вже в законному порядку всіх лікарів, як того вимагає законодавство. Наступна підстава – це помилки взагалі у документах та у рішенні військово-лікарської комісії. Також ми інколи це зустрічаємо. Тобто лікарі помилилися, І поставили невірну статтю, хоча встановили правильно рішення про ступінь придатності до військової служби, або навпаки, рішення про ступінь придатності стоїть вірно, але стаття неправильно зазначена. Інколи зустрічаються помилки в прізвищі, ім'ї по батькові, військовому званні, посаді, хворобах і так далі. Все це є підставою для того, щоб це рішення скасувати та отримати нову довідку В Л К, яка відповідно відповідає всім вимогам законодавства. Наступна підстава – це стосується чоловіків, які отримали рішення про повну непридатність до військової служби. Особливо ця проблема виникає з військовозобов'язаними. Як відомо, після отримання рішення про повну непридатність свідоцтво про хворобу направляється на затвердження до регіональної військово-лікарської комісії. І ось тут виникають різноманітні проблеми. Або бездіяльність цієї комісії, тобто вона, грубо говорячи, просто не затверджує, не розглядає документи, не приймає рішення. Або виникають ситуації, коли вони не затверджують рішення по необ'єктивних причинах. Відповідно, якщо є факт бездіяльності або прийняття незаконного рішення, і є докази про це, це можна довести, це слугує підставою для скасування такого рішення в судовому порядку та, відповідно, поновлення даних порушених прав. І остання з поширених підстав – це зміни в законодавстві. Останнім часом доволі часто виникає ця проблема, що лікарі на військово-лікарській комісії застосовують старе законодавство або старі критерії ступенів придатності до військової служби. Це абсолютно є неприйнятним. Відповідно до всіх правил повинно відбуватись застосування чинного законодавства на момент огляду військово-лікарської комісії. Якщо було застосовано застаріле законодавство, тоді, звичайно, це є підставою для того, щоб скасувати це рішення В Л К або в досудовому, або в судовому порядку. Ще раз наголошую, що якщо ви не погоджуєтесь з рішенням В Л К або з процедурою, як воно відбувалось взагалі, як відбувався огляд, які рішення вам поставили лікарі, потрібно спочатку оцінити справу з точки зору наявності законних підстав, що дійсно ви можете отримати позитивний результат. Тобто встановити наявність ось цих підстав для оскарження рішення військово-лікарської комісії. Якщо підстав немає, тобто ви не отримаєте позитивне рішення, сенсу звертатись з оскарженням до суду чи в адміністративному порядку його немає. У разі все-таки наявності підстав, звичайно, є сенс оскаржувати рішення В Л К двома способами. Перший спосіб – це адміністративний, тобто це так зване досудове врегулювання спору. Цей спосіб є дієвим, тобто його краще застосовувати первинно на першому етапі. В рамках цього способу готується заява на перегляд рішення та направляється на розгляд до уповноваженої комісії В Л К. Зазвичай направлення відбувається або до обласної комісії при обласному Т Ц К, або до регіональних, або центральної військово-лікарської комісії. Цей спосіб є доволі дієвим, швидким, і, відповідно, можна таким способом скасувати незаконне рішення В Л К та отримати направлення на повторний огляд. Судовий порядок є більш складним та довготривалим. Його зазвичай застосовують у разі, якщо досудове врегулювання спору не дало результатів, або якщо є доволі серйозні порушення, порушення процедури, які поєднуються, наприклад, з процедурою мобілізації на військову службу, тоді краще, звичайно, для вирішення такого складного спору також звертатись до адміністративного суду. Також під час оскарження рішення В Л К можна застосовувати наступні поради. В першу чергу, зберіть всі медичні документи, які підтверджують стан здоров'я, діагнози. Неважливо, чи це документи з державних закладів охорони здоров'я, чи з приватних клінік. Вони можуть допомогти в процедурі оскарження рішення військово-лікарської комісії. У разі, якщо документів недостатньо, можна звернутися до незалежних органів медичних закладів та пройти е, медичний огляд, отримати документи, щоб їх можна було використати в процедурі оскарження рішення В Л К. Також важливо звернутися за юридичною допомогою. Самостійно добитися позитивного результату практично неможливо. Юристи можуть допомогти вам оцінити документи, встановити наявність підстав для оскарження та зайнятися повним супроводом цієї процедури. Це реально збільшує ваші шанси на успіх. Якщо вам потрібна допомога в процедурі оскарження рішення В Л К, оцінки медичних документів, або вас цікавить консультація стосовно процедури оскарження або вашого ступеню придатності до військової служби, ви можете звернутися до наших юристів, до юристів юридичної компанії «INSEININ». Ми маємо багаторічний досвід у вирішенні даних питань, маємо велику кількість кейсів, які розміщені у нас на сайті.